Я перший раз в житті пішов в шкірвендиспансер. Заходжу, і на реєстратурі дівчата кажуть: "Боже, які ми раді вас бачити". Я кажу: "Справді? Чекали мене?" Дивилися якісь старі випуски варіати шоу і казали: "Ну той жирний, то по-любому наш пацієнт". Я, як і кожен з вас, вже загуглив симптоми. Мені Google каже: "Короста! Короста!" Я заходжу в маніпуляційну. Виходить медсестра і перше, що каже: "Боже, вдіньтесь". Я кажу: "Мені сказали, що зроблять шкрібок". Вона каже: "Хоча би труси". Бо я не знаю, що таке шкрібок. А шкрібок — це просто пошкробили. Ну, в маніпуляційній, та? Назвали би місце, де шкробають. Ні, маніпуляційна. Пошкробали. Каже: "Чекайте 15 хвилин", я стою в коридорі, біля мене стоїть лавка, я на неї не сідаю, бо я в шкірвендиспансері. А та лавка бачила більше, ніж найдревніша представниця найдревнішої професії. Ви якби побачили, ви би зрозуміли, що вона в той момент чимось хворіла. Ну, фарба не може рухатись просто так. Лікар каже: "Заходьте". Я заходжу. Лікар каже: "Володимир Олександрович, прийшли результати шкрібка". Я кажу: "Прям самі прийшли?" Він каже: "Медсестра принесла. Ну, що я вам скажу? Коростяний кліщ не виявлено". А я думаю, а пауза це наша була? Наша була ця пауза, в якій я подумки вже спалив квартиру. Я вже стою, мене вже якась людина маже соляркою. Бо Google брехати не буде. Всі симптоми прочитані, я знаю, як це лікується.